В ніч на шістнадцяте вересня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України завдали удару по нафтопереробному заводу в російському Саратові. У районі підприємства пролунали вибухи і виникла масштабна пожежа. Результати ураження наразі уточнюються. Саратовський завод є одним із ключових у нафтопереробній галузі Росії, де виробляють понад двадцять видів нафтопродуктів, серед яких бензин, дизельне пальне, мазут, технічна сірка, бітум та вакуумний газоль. Лише у дві тисячі двадцять третьому році обсяг його переробки становив чотири цілих вісім десятих мільйона тонн. Минулого тижня атака українських безпілотників вивела з ладу ключовий блок одного з найбільших підприємств Росії – заводу «Кірішнефтеоргсинтез» у Ленінградській області. Пошкодження торкнулися печі та іншого обладнання, а відновлення може зайняти близько місяця. Саме цей блок забезпечував майже сорок відсотків від загальної переробної потужності заводу, який обробляє близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік або чотириста тисяч барелів на добу. Попри спроби компенсувати втрати, підприємство змушене працювати лише на сімдесят п'ять відсотків від номінальної потужності. У дві тисячі двадцять четвертому році воно переробило сімнадцять цілих п'ять десятих мільйона нафти, що склало шість цілих шість десятих відсотка від загального обсягу переробки країни, а також виробило два мільйони тонн бензину, сім цілих одна десята мільйона тонн дизельного палива, шість цілих одна десята мільйона мазуту та шістсот тисяч тонн бітуму. Паралельно, після атаки українських дронів дванадцятого вересня було тимчасово зупинено роботу одного з головних експортних вузлів Росії – порту Приморськ у Ленінградській області. Пошкодження отримали три насосні станції, які перекачують нафту до Усть-Луги, через що відвантаження нафти було призупинене. Нині роботу термінала відновлено. Танкери «Валрус» і «Самос» завершили завантаження. Перший вже вирушив у рейс, а другий очікує виходу з вантажем до Туреччини. Третій танкер «Джегер» пришвартований біля нафтового термінала. Порт Приморськ є найбільшим нафтовим терміналом Росії у Балтійському морі, звідки лише у серпні щодня відвантажували близько дев'ятсот сімдесят тисяч барелів нафти марки «Юралс». Хвиля українських атак по ключових енергетичних об'єктах Росії свідчить про системний тиск на її нафтову інфраструктуру, що має стратегічне значення як для внутрішнього ринку, так і для експорту.